Готуємо курячий рулет з грибами. Беремо гриби та нарізаємо їх. У пательню наливаємо рослинну олію та відправляємо гриби смажитися. Помішуємо. Нарізаємо цибулю. Беремо курячий фарш, додаємо до нього одне яйце, сіль, із спецій додала чорний перець, сушений часник, суміш до курки, орегано та все ретельно перемішуємо. До грибочків додаємо цибулю та все перемішуємо. Додаємо трохи солі та одну або дві ложки сметани. Перемішуємо та вимикаємо вогонь. Нам знадобиться харчова плівка. Викладаємо на неї фарш. Та розрівнюємо. Усередину викладаємо начинку. Все трохи підрівнюємо і відповідальний момент обережно згортаємо рулет. Далі нам знадобиться фольга. Тримаючи за плівку, перекладаємо рулет на фольгу. Перекочуємо, щоб зняти плівку. Підрівнюємо рулет руками та обережно завертаємо фольгу, загортаючи край.
Перекладаємо рулет на деко та ставимо в духовку і випікаємо 1 годину при температурі 200 градусів. Далі розгортаємо, знімаємо фольгу. Так він виглядає у розрізі. Смакує як холодним, так і гарячим, як закуска, так і основна страва. Смачного!